Сьогодні в мене нове випробування. Це ягідки бузини почавлені. І я хочу зробити вино. Бузинове вино. Значить, потрібно 6 кілограмів ягід бузини, цукор. У мене 2 кілограми тут. Раритетні ваги, в кого ще такі є. Ось так от. Цукрочку трошки ще додамо до 2 кілограмів. Угу. І 6 літрів води. Тут 5 і ще літр я підігріваю, щоб теплішечка була фіолетова, тому що я споліскувала перчаточки після чавлення. Шкода було виливати. А взагалі по рецепту 3 кілограми бузини ягід, 3 літри води і кілограм цукру і 5 грамів лимонної кислоти. Зараз закладочку винця зроблю. Такі ягідки. Я їх і так люблю. Вони смачні. Хтось куштував колись ягоди бузини? Дуже смачні. Такий в мене зараз буде процес. Картина маслом.